Бо ми їдемо на рибу. Наша Джевелінка. Це наш шофер. Це наш оператор. І повертаємо на ставочок. Тут уважність зараз. Хто там гучок маленький такий? До речі, оці хати глиняні нові способом.
Тримай, бо там коза була.
Я тримаю. А тут дві козинки треба. Евеліна тут січе добре, вона знає, що тут коні є, кози. Зараз ще трішечки і Мілєєвські стави на горизонті. Джевеліна, правда? Кукурудза файно вродила. Ну, тут Чернівецька область.
Трішечки і заїжджаємо на стави Мілєєва. Ого, нічна рибалка була, Тімо.
То треба ночної.
Іва, виїжджаємо на стави. О, і стави є. Клас. На нашому місці хтось є, інтересно? О, пшеницю зжали.
Аби весь став твій.
Все, жита нема, пшениці теж. Друзі, ми на ставах. Друзі, друзячки, рибаки, рибачки. Нема там машин. Ти вже на той став не хочеш? О, є. А, Джавелінка. Пташка є. Є пташка.
Як вона дивиться.
Є лелечка.
Ого, води доста. О, там такі Джевеліна. Ти зараз будеш у ударі. Гуськи пасуться. Рибаки ловлять рибу. А Джевеліна буде зараз. Ми приїхали на рибу в Мілеєво. Наші берези. О, дякувати Богу. Ми на місці. Нашу пані Джевеліну. Опа. Давай вилазь. Оп. Вот. А тут ми будемо зараз все розташовувати. Лиш не знаю, чи під тими березами, чи тут. Що, Джевеліна, впізналася? Все, йдеш до води. Ходи до води. Ходиш плавати, та? Ой-ой-ой-ой-ой. Там глибоко, ні? Не хочеш? Плавай, плавай. <laughs> Все, було в воді. Пішли нижче. Пішли там нижче. Пішли. Нижче є, нижче, пішли. А, Джевеліна, тут уже водичка. Ходи, ходи. Ходи. Плавай трохи. Давай. Ходи. Возьми ланц зразу, Тіму. Є твій Тімоха, ходи до води.
Можливо, дід, а? Ва-ва-ва-ва. Та більот? Блядь, то що це ще більше води.
Так.
Я вам.
То не буде клювати, ні?
Це пізда.